Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Нові правила перевезення тварин.
Я вважаю, що так, це класна ідея.
Які чотирилапі тепер зможуть подорожувати поїздом?
Великі собаки також зможуть їздити в потягах.
Та коли нововведення почнуть працювати? Знайомтеся, це Коржик, йому три з половиною роки, і він живе щасливе собаче життя.
Лови.
Чи не найбільше Коржик любить ігри з м'ячем. Також чотирилапий обожнює, коли на нього звертають увагу, та вже неодноразово з'являвся в ефірі «Сніданку».
Коржик фанат людей. Людей любить більше, ніж собак. Люди вмиляються і перехожі постійно сміються. І постійно, коли йду, ловлю погляди, посмішки. Його дуже помічають.
Ірина, власниця Коржика, розповідає, віднедавна її пес любить подорожувати. Спочатку він призвичаївся до автівки, а згодом випробував і мандрівку поїздом.
Це у нас перший досвід був, і я хотіла подивитися якраз, як і він буде себе поводити, і як, чи нам буде комфортно. Все купе було наше, четверо дівчат було і собачка. Дуже позитивний досвід.
Ірина каже, її пес вихований, тож конфліктів з іншими пасажирами не виникло. Та от скандальні ситуації з собаками-мандрівниками та їхніми власниками стаються нерідко. Одна із найгучніших була у березні цього року. Тоді військовий разом зі службовою собакою їхали у поїзді Київ-Чернігів. Усю дорогу вони провели у тамбурі, бо ж правила Укрзалізниці забороняють перевозити тварин вищих за сорок п'ять сантиметрів у вагонах Інтерсіті. Після цього інциденту в Укрзалізниці спільно з громадською організацією «UAnimals» пообіцяли розробити нові правила перевезень чотирилапих. І після кількох місяців вони таки з'явилися. Серед основних нововведень великі собаки зможуть їздити у вагонах Інтерсіті, а службових перевозитимуть безкоштовно.
Великі собаки також зможуть їздити в потягах Інтерсіті Плюс, але господарям треба буде викупити окремий такий блок, де будуть знаходитись собаки, і залишається вимога купити квиток для собаки. Звісно, це також має бути в повідки з намордником і мають бути всі необхідні ветеринарні документи.
Серед інших змін у правилах жорстку конструкцію переноски замінять на сучасний рюкзак для тварин із водонепроникним абсорбуючим дном. Малим тваринам до сорока п'яти сантиметрів у холці дозволять перебування в поїзді взагалі без переноски. Крім цього, собак пускатимуть до вагонів ес ве за умови повного викупу купе. А якщо пасажир відчуватиме дискомфорт або алергічну реакцію від сусідства з твариною, йому забезпечать альтернативні місця. Такі зміни підтримує чимало киян.
Я вважаю, що так, це класна ідея. Чому ми не можемо взяти тварину у відпустку? Чому ми не можемо, якщо в нас складаються обставини, що ми маємо переїхати, чому ми не можемо взяти тварину з собою?
Ну, головне відношення людське. Хай навіть якщо тобі не подобається, що з тобою їде тварина, про це можна в будь-якому випадку домовитись там, чи переселитись в інше купе, там, чи на інше місце.
п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо якась маленька, мені, в принципі, вона не заважає. А якщо це якась велика собака, то бажано намордник.
Наразі нові правила ще не працюють. На них чекає суспільне обговорення та затвердження Державною регуляторною службою України.